Пам'ятаєте, як нам розповідали, що ІПСО – це звільнення Залужного? Пам'ятаєте? Ви ще не забули? ІПСО, вони казали, це все вороже ІПСО, це все пропаганда ворожа розганяє. А потім раз і Залужний пішов. А потім, пам'ятаєте, було така чуйка про те, що Залужного призначать в Лондон там дипломатом. Пам'ятаєте, і тоді знову, та це ІПСО, та ні, та він не виїде, та він буде допомагати, та він там в команді залишається, все це ІПСО, все це розганяють і так далі. Будь ласка, сьогодні вже погоджений і Валерій Залужний вже далеко від війни, далеко від того, що відбувається на фронтах, він уже дипломатом. Я не знаю, який дипломат Валерій Залужний, але я точно впевнений, що його досвід міг би бути корисним зараз тут. Але таке відчуття, що, знаєте, хай там буде, на всяк випадок. Чи підтримуєте ви ось такі призначення і чи підтримуєте ви такі кадрові рішення? І чи вважаєте ви, що Залужний мав би бути, як мінімум, в Генеральному штабі на позиціях там радника, не знаю, очільника штабу або ще ким-небудь в нашій країні? Таке відчуття, що вже війна скінчилась і можна людей, які мають такий досвід важливий, відправляти дипломатами. Дипломатами це такі посади, якими вони ніколи не займалися. Знаєте, Валерій поїхав дописувати свою дисертацію, ну, правда, він вже нібито захистився. Про це люди помалкували. Я сам знав про це, що він ще паралельно учиться в аспірантурі, але я про це не говорив. Я розумів, що Україна може йому подарувати дисертацію. Це не один наш міністр, який розказував, що я дисертацію, да, замовив, тому що мені посаду треба було зайняти. Тут людина зайняла посаду, виконала на цій посаді, а потім ще й дисертацію писала. Йому можна подарувати цю дисертацію. Він там справа намагався її зробити. Ну я про це ні разу не говорив, у мене ні одного відео про це не знайдете, але я знав про це. Ну, я не знаю, який з Валерія дипломат, не знаю. Я не знаю, чому він погодився на це. Ну, я здогадуюсь, чому він на це погодився. Ми різні бачили там підводки під це все діло. Але тут ще інше питання. А генерал з таким досвідом і з доступом до військової таємниці взагалі виїзний під час війни? Ну от, ми з вами не виїзні. А генерал, який мав доступ до всієї військової таємниці, виїзний? Ви скажете, ну так він же ж не в Москву поїхав, він же в Лондон поїхав. І що? Є закон, є норми, є державна таємниця, є захист і так далі, і так далі, і так далі. Чекаю ваших коментарів. Що ви думаєте про це і чи доречно так розпоряджатись кадровим ресурсом?